Мені подобається саме цим займатися, де я зараз займаюся. Плюс колектив новий, друзі, нові побратими і сім'я за спиною. Ну, потрібно як найкраще і найефективніше здержувати ворога, щоб не продвинувся, і максимально ускладнити його продвіження далі по фронту. Тому що, ну, сьогодні я, наприклад, з Одеської області, не дай Бог, провалиться фронт і завтра, щоб в Одесі вже не було. Краще здержувати, ну, по можливості зараз, знищувати ворога, щоб він виснажити його і він капітулював. двадцять восьмого лютого двадцять другого року я приєднався до Збройних сил України, пішов добровольцем, до цього не служив. Попав в новостворену, ново, не попав, а її тільки створили сто п'ятнадцяту механізовану бригаду. І з чотирнадцятого квітня ми вже зайшли в Сєвєродонецьк, захищати Сєвєродонецьк, поміняли штурмову одну бригаду. Бригада в нас була нова і десь вісімдесят відсотків було не служивших взагалі людей. Ну, всі добровольці були. Різного віку, різних професій, всього різного. Попав я туди в піхоту, був помічник гранатометчика. І через сорок п'ять днів був ранен, ну, поранений, двойне поранення було на позиціях від граду. Потім, після реабілітації, після одужання, приблизно через два місяці вернувся назад в свою бригаду, але вже на посаду сапера. Уже ми зайшли під Донецький аеропорт. До цього я взагалі в саперній справі нічого не розумів. Ну, так піхота. Всі мін бояться. Мене назначили сапером уже саме для виконання бойових. І наступного дня я вже пішов на вихід. Ну, звичайно, спочатку сам не ставив, показували там декілька виходів, а потім уже, ну, потрібно було швидко вчитися, щоб вижити. В основному замінування за нульом, під'їзні дороги, щоб техніка не прорвалась. У нас е, ті люди, які пішли е, добровольцями, спочатку у нас, ну, дуже високий патріотизм був. Е, в нас не стояло там вмію, не вмію, надо, от і все. Тому що я сам в піхоті був і знав, що, ну, заміновувати, робити замінування передніх позицій потрібно, щоб більш виживаємість піхоти було. Буває, як завдання зірочкою, потрібно виходити там не просто там за позицію за нуль, а, ну, набагато далі.
І ми споминали, як ми в піхоті були, ну, нас тоді взагалі не зашивали. І ставили їх на, на своє місце. Ну, і потрібно пацанів виручати. Всі стали швидко побратимами. Ми розуміли, чому ми прийшли, що нам робити, і якби друг друга прикривали постійно. Були ми також під Курською областю, мінували. Потім, в зв'язку з сімейними обставинами, мені довелося на декілька місяців перевестися в тил. Ну і в двадцять третьому, на початку листопада я попав у сто двадцять восьму бригаду «Дике поле» ТРО. І знайшов тут якби достойний, класний колектив. Працюємо те, що вміємо робити. Ну і все робимо для знищення ворога. І зараз працюємо там для всіх типів дронів, щоб люди, стараємося зробити побільше всяких боєприпасів, щоб люди не ходили, ну, вручну ставити. Ну, обезопасити трохи, скажімо так, роботу сапера. Ну, і це доволі ефективно. вісімнадцятого травня двадцять другому році був поранений. Ну і мене направили на лікування в Рівненську область. І тоді, якщо ви пам'ятаєте, на початку війни дуже проблеми були із паливом купити на заправках. І сестра мені зателефонувала, каже, ми типу, приїдемо до тебе з батьками, а їхати з Одеської області, ну є що, їхати там тисячу з чимось кілометрів. Кажу, ну не потрібно так ризикувати, мене повинні відпустити після поранення додому на реабілітацію, тому що паливо закінчиться, а заправки пусті всі. Ну і сестра вирішила, типу, зробити нам з хлопцями, хто в кімнаті, там приємне. І в, в місцевій, місцевому пабліку зробила публікацію. Е, типа, ну, шукаю там жінку, щоб приготувала там домашні страви, ну, продукти вона там оплатить, все якби за роботу, якщо потрібно. Е, ну, там відгукнулася одна там жителька сусіднього села. Ну і приносить нам там тушену картошечку, там капуснячок, таке, знаєте, ну, домашні іменно страви, які ми заказували, приносила. Е, ну і один раз сидимо, ми щось е, розговорились, і, виходить, її сестра оцієї е, жіночки була в Польщі на заробітках, і вона з нею щось по відеозв'язку говорила. Ну, яка, я так, ну, сижу рядом. А ну дай поговорю. І біля її сестри в Польщі ще сиділа одна дівчинка. Ну і розговорилися ми з тою дівчинкою, обмінялися контактами. І я кажу, якщо мене відпустять на місяць на реабілітацію, бо видно було, що поранення не заживе так швидко, ти приїдеш з Польщі, типа, ну, познайомимося. Якщо там не підійдемо друг другу, ну, якби, ну, роз'їдемося та й по всьому.
Ну, поїхав я в Одеську область, дали мені реабілітацію, і десь буквально через тиждень вона з Польщі їде в Київ. І я оце ж перебінтований, теж поїхав в Київ. Познайомились, поспілкувались. Того ж вечора поїхали до неї додому в Вінницьку область. Ну і вона більше в Польщу не повернулася. Така історія, що війна от, не тільки горе робить, а й щастя, тому що зараз в мене найкраща жінка на світі, синочок народився, от йому рік. І, знаєте, мене запитують, не жалієш ти, що там пішов на війну? Я кажу, ну, подивись, кажу, на мого синочка, на мою жінку. Звичайно, не жалію. Ну, радує, що люди не тільки тіряють, а й знаходять на війні. Звичайно, хотілося, щоб це в мирний час було. Ну, маємо, що маємо. До початку повномасштабного вторгнення я працював більш в екологічному направленні. Був начальником відділення в національному парку, був головним спеціалістом в обласній державній екологічній інспекції. Завжди був, скажімо так, за розвиток. За три роки я закрив два УОРа по полюванню і зарибив найбільше озеро в Україні Ялпух, саме тою кількістю риби, яка потрібна, а не просто, як знаєте, роблять обично на зарибленнях. Приїхали, всі з'їхали, всі структури, журналісти, перший день там висипали двадцять тисяч особин риб. Все, всі роз'їхали, зариблення закінчене. А я добився того, щоб там полтора мільйона, як положено, навіть з запасом <laughs> скинули. І, якби, ну, це були плюси. Звичайно, хочу змін, хочу повернутися, хочу іскорінити цю всю корупційні ці схеми із екології, щоб наші діти, внуки, правнуки ходили, знаєте, по національних парках, на удочку ловили рибу, яку ми ще зараз бачимо, не бачили їх якби по телевізору або National Geographic. Звичайно, будемо будемо розвивати і далі країну. Планую повернутися до цієї роботи, та мені вже навіть пропонували, але ж поки війна йде, захищаємо, а потім будемо вже приймати рішення.